Вітаю! Сьогодні поговоримо про легенди, які планують свій вихід після Балістика. Про Балістика та новий режим Rumble Royale в мене є окреме відео, посилання на нього я залишу першим коментарем. Розпочнемо ми з супорта, трохи схожого на Ватсон, робоча назва якого Conduct, пасивна здібність якого герой перезаряджає власний щит швидше, якщо поруч є союзники. Тактична здібність Arc Flash лікує союзний щит за допомогою вашого власного. Ультимативна здібність Conduct – це є касетна дугова бомба, пошкоджує щити супротивників та лікує власний щит. Наступний герой щось середнє між Сіром та БХ. Scryer – пасивна здібність, спектатор, автоматичне оптичне переслідування вашого вбивці. Але тут може бути гра слів, скоріш за все не вбивці, а того, хто завдав вам шкоду. Тактична здібність пастка паразит, яка буде показувати вам напрям зору цілі. Ультимативна здібність стіна темряви, блокує лінію видимості та сліпить ворогів, які її перетинають. Як ви вже зрозуміли, це теперішня ультимативна здібність Каталіст, але на момент публікації цих даних належала вона саме цьому персонажу. А у Каталіст була інша ульта, яка називалась Iron Tower, і вона будувала під героєм вежу із чорної жижі, щось на кшталт к'юшки Horizon, але з твердої матерії. Тому маю здогадку, що їх здібності або поміняли місцями, або ультимативну Scryer будуть доробляти далі. Далі у нас Jester, пасивна здібність якого може перетворити будь-яку гранату на проксі-міну та відновлювати їх за вбивство. Тактична здібність дозволяє ставити три автоматичні турелі, типу роботи-охоронці. Ультимативна здібність ставить купол, який маскує гравців усередині. Поле зникає через 6 секунд після виходу з нього. А ось на цього персонажа мувмент гравці будуть пускати слину, щось середнє між Октейном та Патфундером, і так зустрічаєте Phantom. Пасивна здібність подвійний стрибок, а тактична постріл гаком, плюс він чіпляє вас за стіну, на якій можна повиснути на деякий час. У Titanfall є така ж здібність, до речі. Ультимативна здібність Brazil Void – граната, яка, влучаючи в ціль, переміщує її в темряву на короткий проміжок часу. Або тут мається на увазі якась не темрява, а пустота, тобто порожнеча. Наостанок, якась просто імбалансна тварина, а не герой. Якщо він вийде в реліз з такими здібностями, то з Апексу тоді просто вийде лафлайн. А у Ватсон буде сіпатись око до кінця її життя. Добре, зустрічайте. Uplink. Пасивна здібність отримуєте на 25% більше ефектів відновлення, які ви використовуєте у радіусі сигналу. Тактична здібність випускає дрона, який слідує за союзниками, відновлює їх щити та підійме, якщо союзник нокається. Якщо чесно, звучить неправдоподібно. Ультимативна здібність Immortality Relay Beacon. І так, звучить вона реально круто. Розгортає маяк, який запобігає нокам союзників у радіусі його дії. Також з цих злитих даних було відомо про дві нові зброї, а саме про Немезіс, який вже вийшов, і другий це енергетичний пістолет під назвою Fanatic, який використовував піктограму RE45 та зовнішність P2020.
Тому маю здогадку, що в наступному сезоні або через сезон ми скоріш за все отримаємо саме цей пістолет. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд та не забудьте тицнути вподобайку.
Made of something. I think we're made of something.